Коли ваше буде, зараз я дам ваше. Так, наперед ідуть у нас затвердження. Антонюк Альона Володимирівна, Klishkivtsi, Добросусідська, 9А. Це затвердити і передати власність. Це тут зготовлені тільки документи на будинок. Першочергового рішення немає, тільки є документи на будинок. І згідно цього ми можемо затвердити технічну документацію.
Да.
Так, далі. У нас Антонюк Анатолій Васильович. Це є Шилівці. Тут є 25 під будівництво і 25 для ведення особисто селянського господарства. У нього є і інвентарна справа, і є першочергове рішення 96-го року. Значить, у рішенні ми, у кожному рішенні ми за кожну людину вписуємо його рішення, його кадастровий номер і всі рішення, які це. Значить, у верхушці тут все вписано. Значить, затвердити технічно.
Так, звичайно.
Брабин Наталя Васильівна, це є Перебиківці, 15 сотих Грушевського. Тут також ми затверджуємо і передаємо власність. Оце по документах на будинок. Тільки 15 сотих для будівництва будинку. Вилку Олександр Вадимович. Це Клішківці.
Що це?
Вилку Олександр Вадимович.
Какая фамилия?
Значить, що?
Беженец.
Ну, це видно було того, що 31.07.24 року.
Це яка вулиця? Це не вулиця.
Так, вулиця Побережника С5.
Та тут
Ну, є, готовий. Тут був договір куплі-продажу. Це значить, хтось купив.
А, ну це я так кажу, бо підписаний підписаний.
Так, хтось купив.
Але це раніше купили.
Я це чудово, Тисячника.
Ну, вони ж купують по кадастровому номеру готовому, бо без цього і не можна і це.
Коло мосту направо. Це вулиця Присвітника.
Так, Гаврилян Василь Петрович, Клішківці, Буцька, 27, 18 сотих.
Хто?
Гаврилян Василь Петрович. Тут теж є документи на будинок і витяг з ЗСК. Ми затверджуємо і це.
Все як є, ну.
Так, тут було рішення суду, і є зареєстровано 8.04.25, будинок зареєстрований. <coughs> Аличанському Олександру Володимировичу, це є Малинці, от 25 сотих для будівництва.
Свобода.
В нього є теж документи на будинок, і тут немає нічого.
Ну і що, які будівництво.
Ми затверджуємо, передаємо.
Хоче людина має.
Да.
Не строїть.
Желик Ксенія Ісаївна, 25 сотих, Санківці, вулиця Довженка Олександра. От, значить, один.
Це хто?
Таке я за пенсіонерка, що жалика тітка.
Да, тут є документи на будинок є, витяг є, ми що все, що це.
Це, ну, це ж я витягав рішення сесії, шукав.
Так, да.
Рішення сесії, бо це, щоб зробити документи були.
Тут записував документи свої, бо це щоб є. Колесник Володимир Анатолійович, це є Малинці. От, є документи на хату, до того, що мама подарувала будинок, йому документи на хату є і документи на витяг на землю. 25 сотих.
Воно яке рішення сесії 94 рік.
Колесник Світлана Петрівна. Тут тільки затвердження ОСГ 25 сотих. Це є старе рішення, архівне, 97-го року. Витяг є, ось є оригінальний. Це, значить, 25 сотих, вона по рішенню не більше, ні менше, воно можна до коло хати, да, там 50 сотих, значить вона то це, а то
Коло хати вона теж бере, так?
Ну, так нема спору, перше підписано.
Лисак Лідія Матвіївна. Так, Klishkivtsi,
Так.
Лисак Лідія Матвіївна.
Лідія
Тут є документи на будинок, значить, технічний паспорт, рішення реєстратор зареєстрував.
Ага. Добре.
16.04 зареєстрований будинок, вулиця Грибоєдова
Добре.
або Мозгового Миколи.
Чуєш, ага.
Я знаю, ну, так є документи.
Є документи, все тут. Марчук Любов Іванівна, Клішківці, от, вулиця Миру.
Да, завтра.
Тобто є документи на
Угу.
То хто?
Все, на півдня.
Марчук.
Марчук Любов Іванівна.
Такий номер, не?
Так, тут було Щорса, а тут Миру 50. Було Щорса 50, а це Миру 50. Ну, воно ж помінялося щось тут, я не знаю чому.
Я як звати теж?
Ну, давно. Так?
Марчук.
Марчак.
А, Марчак, ага.
Марчак Любов Іванівна.
Ви ті переселенці.
Тепер це Леся, да.
Я ж мої сусіди, це я питаю фамілію.
А, того що. Марчак.
Що взяли?
Так.
Трошки в долині теж.
Мельник Сергій Мирославович. Клішківці, вулиця Галичанська, 25 сотих. Прошу. Затвердити технічку і передати власність. Недорубану Сергію Петровичу. Клішківці, Кліща, 39. Також затвердити технічку і передати власність. На будинок власність. Ротар Ігор Дмитрович. 20 сотих.
На Кліща.
Добросусідська. Значить, так, Кліща була, да. Добросусідська. Чи ще там вулиця ще була інакше раніше. Гайдара. А зараз Добросусідська.
Я А.
Значить, це
Доброго дня.
Ну,
Ряба Тетяна Валентинівна. Це є Перебиківці, 25, вулиця Шевченка. Тут теж є документи на будинок є.
що таке?
Земель.
Це земель.
Тут це ні. Скрипій Василь Васильович.
А подивитися, да.
Перебиківці, да, 11 сотих Степанової Олі. Скрипнику Миколу Михайловичу. Так, 25 сотих по старому рішенню. Це йому тільки затверджуємо технічну документацію. Реєструвати він піде свої 27 сотих аж до Топорівку. Бо того, що у нас реєстратори ніде не реєструють, по старих рішень реєструють тільки Топорівка.
Топорівка не добудуть.
А,
Ні.
Теж ні.
Ні. Вони до старих рішень не хочуть, тільки Топорівка реєстратори.
добре, ти підеш.
Нормально.
Шкуденник Василь Георгійович, село Клішківці, вулиця Філянська.
Нормально. Я понял.
Також затвердити технічну документацію і безоплатно передати власність.
А що наше ми вирішили там? Питання що?
Це по цьому. Ну, то таке.
Конфлікт інтересів, ось.
Ткачу Степану Степановичу, Перебиківці, Богдана Хмельницького. 10 сотих, тут документи є і на будинок, і на це. І технічна документація, все. Ще й договір дарування навіть прикласти. Документи є. 2007 року. Ну, Перебиківцях багато документів на будинки були зроблені, просто земля була в них не зроблена на будинки, багато є в тих роках. Церконюк Іванна Іванівна, Перебиківці, 25 сотих, вулиця Лесі Українки. Тож затвердити і передати власність. Чебан Кароліна Олександрівна, Клішківці, вулиця Романюка. Значить, затвердити і передати у власність.
Що вас короче, то?
Так, я вам кажу зараз.
Побачив, що?
Олександрівна. Тут це договір дарування, де її подарували. Значить, вулиця Романюка, 47. Це є документи на будинок є там.
Документи є, ти що?
У 23-му році.
Це просто недалеко, це ж сусіди, не ті дорослі.
Чорноброва Тетяна Миронівна. Клішківці, 17 сотих, вулиця Чабана. Також передати в власність. Документи на будинок також є. Знаєте все.
А,
Які тут?
да.
Ну, це є, ну що.
Головне є документи.
За спірних питань немає.
Шкурей Владі Михайлівні, це Рупотин. Інна передала також 13 сотих Дніпро. Інна знає, вона передала це все сюди нам.
Правильно.
Добрий день.
Юрков Роман Іванович. Це є Перебиківці також затвердити і передати власність.
Документи є, значить, все нормально.
Яковець В'ячеславу Парфировичу. Це є для 25 Шилівці для ведення особисто селянського. Це затвердження цього йде по старім рішенням.
Рішення теж є.
Архівне старе рішення для реєстрації, для ведення ОСБ.
Я теж навіть понаходив тепер рішення, багато є таких, що
Ну, зараз по закону нам сказали, ми маємо право робити це все по старих рішеннях.
по старих рішеннях. Так?
От, хто де реєструється, ну, реєструє Новоселиця, реєструють всі. Тут де щось ніхто реєстратор не хочуть, але є реєстратори, які реєструють, люди беруть. Чому ми зараз проводимо, якщо навіть людина не зареєструвала, якщо хтось помер і є рішення, те, що ми затвердили, вони йдуть до нотаріуса і вони можуть успадкувати, розумієте, що це все.
Ну так.
Значить, ми по цьому проводимо.
Да.
І Яковцю Парфирію Леонисовичу, тут також 19 сотих Шилівців, для ведення особисто селянського по старому. Оце нам по затвердженню. Це ми всі пройшли по затвердженню. Тепер по затвердженню технічної документації, це йдуть паї.
А це та, що більшість була, так?
Це те, що більшість. Ми закінчили, це те, що більшість, це для ЖБ будинки ОСГ. Це йдуть затвердження у нас вже паї. Значить, Зарубайко Владислав Вікторович, це є Перебиківці, 60 сотих, урочище Виноград. От, у них є документація технічка зроблена, свідоцтво за заповітом він успадкував,
Як є документи, то не виходить.
і є сертифікат. І згідно цього зроблено і це.
Є, то і все. Ну так, да, то ми маємо.
Так, Калапугіна Аліна Дмитрівна. Це також є Перебиківці. Тут так само є дві ділянки, бо у них по дві ділянки. Біля току і Старий Сад, там 11, там 48. Також ми затверджуємо технічку і передаємо їм у власність для цього. Щоб вони це є. Так, далі Станко Марія Петрівна, також Перебиківці, урочище біля току, дві земельних ділянки. Так само вони виготовили технічку і є це. Далі Тетауса Марія Іванівна, це все Перебиківці. Також дві ділянки, виноград і виноград, тут 30 і 29 сотих ми передаємо і це. І витяг до неї є ще один.
І все. Це тим, що ми по сертифікатах. Тут їх є раз, два, три, чотири.
4.
Так, тепер про передачу земельних ділянок в оренду. Значить, до нас звернувся Цибуляк Василь Іванович. Йому потрібно затвердити проект землеустрою ділянки 21 сота по вулиці, раніше була Лісова, зараз Василя Мойсенка, Дністровського району, тут для іншого сільськогосподарського призначення. І зареєструвати право, передати йому в оренду на 49 років з відсотком 6% від нормативно-грошової оцінки. Як усім, на даний час ми не піднімали ставки, того що, розумієте, зараз
Леонович, це хранилище. На Дніпрові.
На те? А?
На Дніпрові, лісова.
А, хранилище наліво. Ну, я хочу.
та не хоче, ми зараз
Дурно.
Ні, воно на ній він ще давно, ще Мельничук був інший його.
всі давно, давни. Так.
Да. А воно так і було, а зараз вже робить документ.
Тут в 14 році ще зареєстровано було, так.
Я так.
Коло нього там не ближче там.
І друга земельна ділянка також його, 40-річчя перемоги. Тут 8 сотих, або продана вже зараз теж. Передати в оренду з відсотком 6% від нормативно-грошової оцінки.
Те, що там, яка земельна. Бо там є у нього ж є і приміщення є, і хата є, і...
Сказати, так, там він ще не доробив. Це, я вам кажу, нежитлова будівля, перемоги, будинок тваринника загальною площею 79,4 квадрати. Це є,
Так, а тепер,
а ті доробляють. Там одні він зараз поміряв, бо не було кадастрових.
бо приміщення це перше, велике, тепер
Да. Вже ями він каже, що не бере. Ями вже нам дарувати не бере.
вже не бере.
А зараз як прийшло платити, знаєте, знову усім.
І ще в нього є здання, де було так, де бойня, Леонідович.
Ну, на даний час поки що ми
Бойня на фермі, ці дві.
добилися поки що дві, розумієте, а далі як воно буде, що котре і це. Також таке саме до нас звернувся.
А тепер ще, десь теж дворік, то вже, я ще в нього була так є.
Да, є, він зараз посохою все, бо в нього ніде нічого не зроблено.
Ну,
Ну ми зараз, да, зараз усі,
а й то, бо він так само і в мене не зроблено, так і в нього, але я вже почти зробляю, я теж зробляю.
ну, робить.
Бо він думав, що забере зараз, але ж це ж не забере.
А зараз вже все не береться.
На плечі не бере.
Так, про передачу земельної ділянки в оренду хутір Агропродукт.
Місцю зробити. Це хто такий?
Значить, це ті, що купили у Чинківського.
Ага.
Цим Значить, тут гектар 50 в оренду, теж земельна ділянка.
Це що вони хочуть?
Оце тут вони ж купили ці здання його всі. Значить, ми їм теж надаємо в оренду так само з відсотком 6% від нормативно-грошової оцінки.
Це свиноферма?
Це свиноферма.
На свинофермі.
Це свиноферма.
А тепер я вибачаюся, ну, це всі на свої самі.
А, так.
А тепер на свинофермі ті остальні там ще ж.
От далі дивіться, да.
Теж ж там є.
Ви розумієте?
Там же їх уйма є, а ніхто, і бачу, армії ніхто не хоче допомогти. Таке я бачу, ті хлопці нічого армії не допомагають.
Угу.
І не це. Це ж теж вже треба помалесенько.
І я не знаю далі, як ми будемо, розумієте, бо до сьогоднішнього дня от Цибуляк, він проплачував за оренду. Він платив на рахунок сільської ради добровільні внески. 2 роки, відколи ми заставляли. Там не багато, по 2 тисячі, ну хоча б щось людина за землю ми рахували, що проплачував.
Ну да, ну, це вже хоч так, що да.
Так. А тут у нас зараз от рядом це, що, як їх, рядом коло цієї свиноферми, чи є далі.
Там сокири, там ж уйма є.
Оце все. Значить, за землю ніхто зараз теж там майже до 3 гектарів. Получається, що землі ті люди вроді мають викуповувати, ну там ще ніхто не платив. Я не знаю, будемо бачити далі, бо Віктор Васильович сказав, що поки всі не позаплачують, хоча б за роки, хоча б щось на бюджет сільської ради, чи на допомогу, чи ще щось, то тоді усім надавати. А так, що не прийшов сьогодні, купив, і з сьогоднішнього дня люди платять, платять і це, а ну ці сказали, будуть допомагати, і все там, що вони зараз вже ми складемо договор,
Знаєш,
що ніхто не знає, як, да, як вони попадуть, як вони будуть і все.
програма. Це вже не один там був, там на фермі вже був один, є. Гроші кинули мільйон. Вони нічого не зробили, гроші забрали чуть-чуть. А тепер держава дає кошти, дає, да, дають кошти.
На цераміки, що ли?
Держава дає на вирощування, допустим, там ЦВХ чи тисячу, там є така програма. А вони потім це все, ну, знаєш, це як у нас.
Так, тут дивіться, у нас далі йде про надання дозволу на розробку проекту щодо відведення земельної ділянки комунальної власності на аукціоні в оренду.
Коли хочемо таке.
Це є Лесі Українки. Тут, там є вільна земельна ділянка. 70 сотих. В зв'язку з тим, що ми її не можемо продавати, ми її будемо викладати на аукціон на оренду.
Це де
Це не ваше тут, це ж Лесі Українки де? Не ферма. Ферма все, так?
Ні, дайте що ми це.
Це хто?
То не Леся Українка, ферма була, коли 40-річчя перемоги була, а зараз вже продана вулиця ферми.
Чекай, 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 чекай. Зараз Івана Івановича ми покличемо.
Та як ти не піду?
А ну, почекай, чекай, прийде на це. 70 сотих, я знаю, що це в оренду, що
Хіба що та вулиця, друга, що йде за фермою.
може бути, що може. І в нас ще є одне це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності і зміною цільового призначення. Це є Шилівці, Желик Станіслав Романович, це в нього 20 сотих. Було в нього для ведення особисто селянського, а він для хоче для обслуговування житлового будинку. Це є його власність, і це тільки ми
Пане, а скажи, це на Лесі оренду.
це, що в оренду ми маємо були давати 70 сотих.
А, боже мій, на Лесі. Це ті дві гражді, що посади з лівого боку, між Гайдамащуком і цього. Петя приймає, сокира.
Ти ж кажеш, за це на фермі?
Да.
Все,
Ну, каже, а
А я ж не знаю, де там.
а я кажу, що Лесі Українки там, то там нема потім.
ну та ж Лесь там є, Лесь Українка.
Що?
Ні, нічого нема, то поняв, що ти не...
Ні, просто я не знав, де там.
Я зрозумів.
Це саме свиноферма отут, да.
Це свиноферма, да.
Це за те якраз ми і говорили.
Він купив ті гражди, це був все.
Добре, все нормально. Ладно,
Ну,
А далі це
і все.
там немає ніяких питань.
буде, але це сільської ради.
Ні, це не то, просто я не знав, де.
Ми не знали, де це.
Я питаю,
Я зрозумів.
Оце одне питання, що ми не знали, де, що це.
це на фермі, це вільна земля, вони продають там, да.
Так, але ми даємо в оренду. Так, ми будемо виставляти на аукціон через оренду.
Все нормально.
Або на аукціон, або з'єднаємо йому.
Тут йде, на даний час воно буде все рівно виставлятися 12%, бо оренда виставляється 12%.
Да, можеш, не хочеш.
Ну, да.
Да, це, воно, от що такі питання, які в нас були, оці всі ми їх. Більше у нас таких питань немає.
Які у вас питання? Льонощі немає нічого.
Але